Це місце, де напередодні ввечері перекинувся позашляховик, за кермом якого був поліцейський. Ще два легковики водій «Міцубіші» протаранив на Салтівському шосе поряд із училищем будівництва. На узбіччі досі лишаються уламки скла та пластику. За даними слідчих ДБР, це була друга аварія за участі позашляховика. Незадовго до цього він врізався у «Ладу» на Нових Домах і втік з місця пригоди. Так автівки виглядали після зіткнення. Відео очевидців. Міцубісі від удару перекинувся на дах. У «Шевроле» пошкодило задню частину, відлетіли й колеса. Правоохоронцеві 25 років, він працює у відділі поліції Охтирки, це Сумщина. За попередніми даними, за кермо чоловік сів на підпитку, розповів речник територіального управління Державного бюро розслідувань Олександр Білка.
На даний момент ще не отримали офіційних результатів, так. Але знову ж таки я наголошую, що попередньо поліцейський був за кермом у стані алкогольного сп'яніння, адже були явні ознаки цього.
В аварії травмувалися водій і пасажирка «Шевроле». Їх доправили до лікарні. Нині у лікарні невідкладної допомоги залишається водій «Шевроле». У чоловіка струс мозку, забиття м'яких тканин обличчя та голови. Про це Суспільному із посиланням на лікарів повідомила речниця Харківської міськради Ольга Мірошніченко. Пасажирку цього ж авто медики оглянули та відпустили додому. Водій позашляховика отримав незначні ушкодження, від госпіталізації відмовився. Підозри йому поки не висували, говорить речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Особа наразі знаходиться на контакті зі слідчим, він спілкується по телефону. Ми чекаємо рішення медиків щодо тілесних ушкоджень постраждалих. І в подальшому вже будемо кваліфікувати його дії за статтею Кримінального кодексу. Управление патрульной полиции, которое нам приехало.
Слідчі відкрили карну справу за статтею «Порушення правил дорожнього руху особами, які керують у стані алкогольного сп'яніння».
А это
Це до 3 років колонії і до 5 років позбавлення водійських прав. Чубенко каже, поки слідчі чекають на висновки експертів щодо травм людей у «Шевроле». Якщо їх визнають нетяжкими, правоохоронцю загрожує адміністративне покарання. Ірина Гнатюк, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.